Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо народні наймитські пісні. Наймитські пісні – це жанр українських народних пісень, що відображає життя, долю та переживання наймитів, людей, які працювали на чужих господарів за винагороду або прожиток. Ці пісні часто зображають важкі умови праці, соціальну несправедливість, експлуатацію та сум за рідним домом. У деяких наймитських піснях розповідається про важке життя дітей, яких батьки віддавали в найми до чужих людей. Розглянемо пісню «Ой, матінко вишня». Ой, матінко вишня, чи я в тебе лишня, що віддала в чужі краї, де я не привишна? Ой, матінко зірко, як у строці гірко, куди хилять, то й хилюся, бо я всіх боюся. Бо я всіх боюся, як піду я в чисте поле, то й не ворон кряче. То й не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька та й за мною плаче. Та й за мною плаче, як піду я понад лісом, щось у лісі туже, щось у лісі туже, ой то ж моя рідна ненька робити не здужа. Робити не здужа. Ой, хіба ж ти, моя ненько, води не носила, води не носила, чом ти мене маленькою та й не притопила? Як піду я понад яром, та й гляну в провалля, та й гляну в провалля, чужим діткам життя гарне, а мені горювання. Проаналізуємо пісню. Словникова робота, строк, служба, робота за наймом. Жанр – соціально-побутова наймитська пісня. Настрій – сумний, тужливий. Форма побудови – монолог. Тема – розповідь про страждання дівчини-наймички, яка змушена тяжко працювати в чужих людей далеко від рідної домівки. Дівчина, звертаючись до матері, висловлює почуття, їй самотньо, страшно, вона відчуває себе непотрібною, забутою. Лірична героїня постійно думає про свою матір, яка теж страждає. Вона відчуває себе безпорадною і покинутою у світі. Художні засоби.
Звертання: Ой матінко вишня, ой матінко зірко, моя ненько. Епітети: чисте поле, рідна ненька, матінко вишня, матінко зірка, чужі дітки. Риторичні питальні речення: Ой, хіба ж ти, моя ненько, води не носила? Чом ти мене маленькою та й не притопила? Пестливі слова: матінко, маленькою, діткам. Протиставлення: чужим діткам життя гарне, а мені горювання. Повторення: ой, як, та, й. Художній паралелізм: той не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька та й за мною плаче. Отже, наймитські пісні – це жанр українських народних пісень, що відображає життя, долю та переживання наймитів, людей, які працювали на чужих господарів за винагороду або прожиток. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.